Привіт, дорогі друзі! Я старший лейтенант Сергій Костинський, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими» сто четвертої окремої бригади Т Р О. Ми працюємо на російському напрямку, робимо хорошу роботу. Зараз глибока ніч, і я записую це відео в перервах між польотами нашого вампіра. Екіпаж, який сьогодні працює, має зробити багато корисного для перемоги. Побажайте цьому екіпажу удачі. Наразі я звертаюся до людини, з якою я звіряю своє розуміння всього, що відбувається в світі, з тими тенденціями, куди котиться наш світ а, в напрямку Третьої світової, до Аркадія Бабченка. Я звертаюся до свого друга Айдера Муждабаєва, з яким ми знайомі дуже і дуже давно. Я дякую вам за все, що ви робите для Сил оборони України кожен день, за підтримку. І, скажу чесно, сьогодні єдина осмислена практика, єдине, що наповнює життя сенсом, це допомагати Збройним силам України. І я звертаюся до команди sab ua, до естонської громади, яка допомагає силам оборони. Друзі, ми потребуємо машини, які допоможуть нашим екіпажам розвідки, ударним екіпажам, вампіра, дарці, еф пі ві, виконувати бойові завдання за призначенням.
Балістики.
Сьогодні на таких машинах ми евакуйовували наших поранених хлопців і дівчат. Звертаюся по допомогу, сподіваюся, що ми отримаємо допомогу, а ви точно можете бути впевненими в тому, що ми свою роботу робимо і вдень, і вночі, безперервно, наближаючи нашу спільну перемогу, яка точно буде. Незважаючи на обставини, на якихось дивних людей, ми свою справу разом зробимо.
Також біжу. Їжаки вибули з каруселі, вони просто за нічним дроном.
Слава Україні! Слава естонському народу!